Сьогоднішній відгук буде про ось такий садовий шнур. Це залишилось в мене приблизно 1/3 від рулону всього. Повний рулон іде 200-метровий. Він підходить для підв'язування різних овочів, квітів, для саду і городу. Ось такий він тоненький, він слизький. Тому, якщо у вас десь щось натягнуте, слідкуйте, тому що від сильного вітру у нас, наприклад, розв'язувався бувало, тому що слизький. Але так досить зручний, мені подобається. Ми вже третій такий використовуємо. Один спробувала, замовила ще два. Дуже швидко він у нас чомусь закінчується. Ми з ним по всьому двору на дачі щось підв'язуємо. Ось таке в нього плетіння. Він хоч і слизький, але він зручний у використанні. Тому, якщо вам підходить, рекомендую. Я купувала його за 90 гривень. Ми прив'язували ним і сітку над помідорами і огірками, і огірки підтягували доверху, підіймали ним, підв'язували. І для квітів підходить, і виноград натягнути. Нам подобається, тому рекомендую.